Як я можу бути впевненим у своєму порятунку? Як мені подолати спокусу? Як мені перемогти тривогу? Як отримати прощення? Існує лише один шлях до Бога? Чому у християн так багато проблем? Чому я не бачу відповідей на свої молитви? Чи є гріх, який Бог не може пробачити? Що таке віра? Яка найбільша заповідь? Як отримати прощення? Вітаю, я Девід Джеремая ласкаво просимо на поворотний момент. Можливо, ми з вами ніколи не зустрічалися особисто, але я дещо про вас знаю. А ви знаєте теж саме про мене. Ми знаємо, що нам обом потрібне прощення. Біблія говорить, що ми всі згрішили, і це означає, що всім нам потрібне прощення. Нам потрібне прощення від Бога і, можливо, від людей, але прощення може бути недосяжним, іноді нам соромно просити прощення, тому ми живемо з почуттям провини. Але Бог цього не хоче. Він хоче, щоб ми були прощені. У цьому посланні ми знайдемо біблійні відповіді на важливе питання, як мені отримати прощення. Продовження нашої серії «10 питань, які задають християни в сьогоднішньому випуску програми. Поворотний момент. Після гріха звірцеві вбивства її чоловіка Урії, Давид більше року відмовлявся визнати свій гріх. У 50-му псалмі ми бачимо, як він нарешті зізнається у своєму гріху. Це його перша молитва Богу про прощення. Але тут, у тридцять другому псалмі, давид згадує свої переживання і підбадьорює всіх нас шукати прощення. Читаючи цей псалом, ми повинні пам'ятати, що він. Написаний виснаженою людиною, яка цілий рік чекала, щоб помиритися з Богом. Він починає з послідовності прощення у третьому, і четвертому віршах. Давид пише, коли я мовчав, спорохівняли кості мої в цілоденному зойку моєму, бо рука твоя в день та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху. Безодня мовчання розпростерлася між Богом і Давидом. Той виявив себе у вигнанні, бо вирішив не визнавати свій гріх. Давид описує свій бій. Відзначте у цьому вірші три аспекти ситуації Давида. Коли я мовчав, спорохівняли кості мої в цілоденному зоїху моєму. Спорохівняли означає, виснажилися. Сила і енергія Давида вичерпалася. Він ослаб від тяжкості ноші непрощеного гріха. Тяжкість на душі стала позбавляти його сили. І Давид відчував себе виснаженим старим. Він продовжує писати, що не тільки. Слаб і поник, бо рука твоя в день та вночі надо мною тяжить. Цікаво дізнатися, що обтяжував Давида саме Бог. Рука Бога тяжіла над Давидом не тільки для того, щоб нагадувати Давиду про його провину. Рука Божа тяжіла над Давидом, щоб повернути його до себе і змусити визнати потребу в прощенні. Він занепав, поник і змучився. Він писав і волога моя обернулася на літню посуху. Давид пише, що свіжість його душі вичерпалася. Він порівнює це з літньою порою в Ізраїлі. Після того, як закінчуються дощі, земля Ізраїлю, пересихає так і Давид. Він поник від виснаження, бо не знав свого гріха перед Богом послідовність прощення. Потім, в другому вірші, ми бачимо силу прощення. Блажена людина, що Господь її гріха не залічить, що не в її дусі лукавства. Коли ми переживаємо драму життя в непрощенні, ми можемо сумніватися, що прощення взагалі можливо. Ми навіть можемо подумати, що Бог. Не здатний пробачити саме наш гріх. Але Давид починає свій псалом зі слів надії. Він викладає власний досвід прощення і запевняє нас, що цей досвід цілком реальний і для нас у цьому невеликому уривку Він називає гріх чотирма словами. По перше, він каже беззаконня. Беззаконня це зухвала непокора Богу. Далі в тому ж вірші він використовує слово гріх. Це слово ілюструє лучника, який наводить стрілу на мішень, але промахується, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. у гріха. Є ще одне більш серйозне визначення це збочення, спотворення того, що правильно це означає бути зіпсованим або збоченим. А слово лукавство походить від єврейського слова самообман: непослух Богу, промах повз мети спотворення, збочення і в підсумку самообман. Давид відстежує прогрес свого гріха і тим самим нагадує нам, що будь-який гріх може бути прощений. будь-який. Один автор написав деклепсальміст, стверджує, що будь-який гріх може бути прощений, будь то гріх проти Бога, чи проти людини великий чи маленький усвідомлений чи ненавмисний, через упущення чи доручення всі ці гріхи можуть бути прощені, а прощення знаходиться в Бозі. Природа гріха не головне. Природа Бога ось що головне. Він, прощаючи Бог, він Бог, який прощає беззаконні гріхи. Лукавство і обман. Який би гріх ви не виявили у своєму дусі? Я тут, щоб сказати вам, що всемогутній Бог може пробачити вам цей гріх. Коли Бог прощає нас, що він робить з нашим беззаконням, з нашим гріхом, нашим лукавством чи обманом, визначення прощення дуже цікаве, тому що саме слово містить собі глибокий сенс. У старому заповіті слово прощати має багато термінів, але у всіх них одна і та ж концепція це думка про те, щоб щось відвести, від чогось позбутися або змусити щось піти. Ісаї 55 Ім каже, хай безбожний покине дорогу свою, а круті свої задуми і хай до Господа звернеться, і він його помилує, і до нашого Бога, бо він пробачає багато. У своїй книзі розкриваючи суть прощення, Кріс Браун наводить перелік п'яти пунктів про прощення Бога, які допомагають дати визначення цьому терміну. По перше, він пише, що прощення Бога дороге. так для нас воно. Дається даром і ми нічого не можемо зробити для того, щоб його отримати, крім як попросити про нього. У колесян 2, 13-14 сказано, і вас, що мертві були в гріхах, та в необрізанні вашого тіла він оживив разом із ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нащо наказами було проти нас. Він зсередини взяв його і прибрав його на хресті. Ми можемо бути прощені, тому що все, що ми зробили. Не так, все, чим ми заслужили покарання на смерть, все це могутній Бог прибрав до Христа свого Сина і прибив його там. Браун продовжує Боже прощення непорушне, коли Бог прощає нас. Він обіцяє вважати наші гріхи непрощеними і більше не використовувати їх проти нас. Ісаї 43, 25, це хороший вірш. «Я, Я є той, хто стирає провини Твоєї ради себе, а гріхів твоїх не пам'ятає. Боже прощення, воно непорушне, а також воно умовне. Але зрозумійте мене правильно, єдина умова для прощення в тому, щоб ви сповідували свій гріх, і все єдина умова. У першому Івана сказано, коли ми свої гріхи визнаємо, якщо Бог вже знає про мої гріхи, чому б йому просто не пробачити мене? Тому що він. Хоче переконатися, що ви також знаєте про свій гріх. Він хоче, щоб ви принесли свій гріх йому, сповідували його, визнавали його. Тому не потрібно ставати в позу або намагатися применшити тяжість свого гріха. Не кажіть Богу, я думаю, що я помилився. Ні, ви згрішили. Розкажіть Богу, що ви зробили без прикрас, і сповідайтеся в цьому. Біблія говорить: коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити. Ось. І все просто сповідуйте їх. Отже, мені не потрібно покаяння. Потрібне визнайте свій гріх, і Бог простить його. Потім Біблія говорить, якщо ви визнаєте свій гріх, все зміниться. Якщо ви подібно Давиду цілий рік не будете сповідувати свій гріх, почнеться безлад. Коли Давид сповідував свій гріх, Бог повернув йому радість спасіння. Давид молився, Боже, поверни мені, радість мого спасіння. Дайте відповідь на питання, хто з вас, хоча б на короткий час втрачав радість свого спасіння, Хто хтось зізнається? Ми всі. Найшвидший спосіб втратити радість спасіння це впасти в гріх і не сповідувати його. Давид писав: Боже, ти відновив радість мого спасіння, і нарешті Боже прощення з'єднує. Примиряючись з Богом, ви примиряєтеся з іншими людьми. У нас налагоджуються стосунки з Богом і стосунки один з одним. Дві скрипки налаштовані по одному піаніно, будуть співзвучні одна одній. Якщо ви не на одній хвилі з Богом, ви не будете на одній хвилі з Божим народом. Якщо ви чоловік не налаштований. Не на хвилю Бога, а ваша дружина духовно ходить із Богом, то ви не на одній хвилі з нею. Визнайте свій гріх і помиріться з Богом. Повертаєтесь на хвилю Бога. І ви з'єднуєтеся з людьми, які знають Бога. У Біблії є важливий аспект, який вам потрібно засвоїти сьогодні. Є п'ять метафор прощення, п'ять ілюстрацій, того, що означає бути прощеним Богом. Я не тільки прочитаю вам ці вірші, я хочу, щоб ви їх записали, тому що днями прийде ворог і спокусить вас вирішити, що ви не прощені. Вам потрібно ходити в Слові Божому і подібно Ісусу в пустелі говорити. Ось. Що говорить моя Біблія про прощення? ви готові? Перший пункт боже прощення таке. Бог віддаляє ваші гріхи, як схід від заходу. Псалом 102, 11-12 вірші. Бо як високо небо стоїть над землею, велика така його милість до тих, хто боїться його, як далекий від заходу схід. Так він віддалив від нас наші провини. Бог забрав ваш гріх. Коли простив вас раніше, люди відправляли в пустелю козла. Бог забрав ваш гріх так само далеко, як далеко схід від заходу. Другий пункт Боже прощення, подібно до того, як щось ховають в найглибшому морі. Михей 7,19 каже: ти кинеш у морську глубочинь усі наші гріхи. Йдіть на найглибше море на планеті земля, усвідомте, що Бог ховає всі ваші гріхи на самій глибині цього моря, щоб ні. Коли більше їх не діставати. Третій пункт Боже прощення, подібно до того, як ви кидаєте щось за спину. Ісаї 38,17 каже, бо ти кинув за спину свою всі гріхи мої. Що це означає, що їх не видно, вони позаду, і Бог не бачить ваші гріхи. Він кинув усі ваші гріхи туди, де їх не побачить. Це порівняння з людиною, яка покликана показати, що Бог бере всі ваші гріхи і позбавляє від них. Четверте, Боже прощення подібне до того, як людина щось безслідно знищує. Ісай 44,22 провини твої постирав я, мов хмару, і немов мряку, гріхи твої. Бог бере хмару, покриває ваші гріхи, а потім безслідно їх стирає. І найкраще Боже прощення, коли Бог забуває про це так, ніби цього ніколи не було. Можете собі це уявити? Буду бо я милостиви до їхніх неправди, їхніх гріхів, не згадаю я більше. Бог не пам'ятає про ваш гріх, якщо він вас пробачив. Мій друг. Максвел Кей прекрасно вміє жваво підносити нам істину. В одній із найбільш ранніх своїх книг він писав саме про те, про що ми говоримо. Я прочитаю вам сьогодні. Я дякував отцю за його милість і почав перераховувати гріхи, які він пробачив мені. Мої мотиви були чистими. Моє серце було вдячним, але моє розуміння Бога було неправильним. Коли я згадав слово пам'ятати, мене осяяло. Пам'ятай той час, Господи, коли я я вже збирався згадати ще один акт благодаті, але зупинився. Щось було не так. Слово пам'ятаєш, здалося недоречним. Потім я згадав його слова гріхів, їх не згадаю більше. Бог не просто вибачає, він забуває, він стирає все з дошки, він знищує докази, він видаляє всі файли. Він не пам'ятає моїх помилок. Він робить багато, але єдине, що він відмовляється робити, Бити він відмовляється зберігати список моїх ворогів, коли я прошу вибачення, він не дістає папку зі словами, але я вже пробачив тебе 516 разів. Він не пам'ятає. Я пам'ятаю. Ви пам'ятаєте. Ви все ще пам'ятаєте, як і я. Ви все ще пам'ятаєте, що робили до того, як змінилися. У надрах вашого серця бродить привид вчорашніх гріхів, гріхів, які ви сповідали. помилок, в яких ви покалися, збитку, який ви покривали що сили. Незважаючи на те, що ви стали іншою людиною. Привиди все ще блукають, Незважаючи на те, що ви зачинили двері в підвал. Вони все ще преслідують вас. Вони прагнуть до вас на зустріч, позбавляючи вас радості. І лякаючи вашу душу, ви все ще вірні. Робите правильні вчинки, говорите правильні слова, але як тільки хочете зробити крок, як тільки ваші крила починають розправлятися, як тільки ви хочете злетіти, подібно орлу приходить привид. Він з'являється з надир вашої душі і змушує вас шукати відповіді на запитання. Тепер відповідаєте чесно, пише Кей, чи посланий цей привид Богом? Звичайно, ні, Думаєте, бо. Бог жартував, кажучи, гріхів ваших не задав більше, звичайно, ні. Просто час від часу вам потрібно згадувати про природу Бога, про те, що він забуває. Подумайте про це. І якби він не забув, як ми могли б молитися, як ми могли б йому співати, як би ми наважувалися входити в його присутність, якби він тут же згадував би про наше минуле. Як ми могли б входити в тронний зал в одязі самолюбства і ненаситності? Ніяк. Ми самовдоволені не тоді, коли дивимося на його добрість. Ми самовдоволені, коли відкидаємо її. Ми блюзнірствуємо не тоді, коли приймаємо його прошення, але тоді, коли дозволяємо примарам минулого переконати нас в тому, що Бог прощає, але не забуває. Сьогодні я тут, щоб сказати вам, ви можете визнати свої гріхи перед самогутнім Богом, як не віручий, який вперше став християнином, бо я християнин, який згрішив після того, як повірив. Послухайте. Те уважно, коли ви визнаєте знаєте свій гріх перед Богом, він забуває mm -hmm. про нього. Давайте подивимося, як відбувається процес прощення у п'ятому вірші. П'ятий вірш відповідає на питання, як мені отримати благословення з першого вірша. Я відкрив тобі свій гріх і не сховав був провини своєї. Я сказав, був признаюся в проступках своїх перед Господом. і провину мого гріха ти простив. Дивіться, про які три дії говорить нам Давид. Я відкрив тобі мій гріх, я не приховав, я сказав, сповідаю мої злочини, і то. Тоді ти побачив мене Всі ці три дії вчинені Давидом з усією ширістю. Зрозумійте, будь ласка, про те, що я говорю, і запам'ятайте це один раз і назавжди. Девид пішов від мовчання і приховування свого гріха, і замість цього визнав, відкрив і сповідував його. Коли ми чесні з Господом, він обіцяє почути нас, бо ти Господи, добрий і пробачаючий і многомилостивий для всіх, хто кличе до тебе. Це псалом 85, 5. Визнання це оголена чесність перед Богом. Давид прекрасно знає, як маніпулював і користувався Вірсавією як зробив її вдовою, а згодом і нареченою вбивці її чоловіка. Давид добре знав, що Урія був гордістю всього її життя. Також потрібно відзначити, що малюк, народжений Давидом і Вірсавією, став ще однією жертвою безжальності Давида. Всі вони понесли тягар. Гріха Давида, але він зрозумів те, що повинні зрозуміти ми. Сповідання, перш за все направлено до Бога. Давид усвідомлює, що всі його гріхи від найменших проступків до вбивства і перелюбу, все це стало ударом для Бога, який створив його і підтримував кожну хвилину його життя. Перш ніж гріх вимагатиме жертв, він вже образить самогутнього Бога. Наприклад, якщо ви згрішите проти мене, я можу особисто вас пробачити, але я не можу дати вам глибший рівень прощення Бога. Я не можу усунути. Образу Бога тільки він може це зробити. Світ змушує нас відмовитися від визнання гріха як такого, але неможливо бути в порядку, якщо ми першим ділом не визнаємо реальність того, що зробили. Без цього наша ситуація безнадійна. Якщо ви продовжуєте стояти в позі, маніпулювати і виставляти свої дії в кращому, ніж вони є світлі, тоді ви ніколи не відчуєте реальність Божого прощення. Але ви можете стати на коліна перед Богом в таємній кімнаті, вилити перед Ним своє серце, розповісти йому, що ви зробили, і попросити його пробачити вас. І він це зробить. Але він не грає в ігри. Ми граємо, а Бог не грає. Зверніть увагу на обітницю про його прошення в першому і другому віршах. Блаженна людина, що Господі гріха, не залічить, що нема в її дусі лукавства. Блаженна людина. Ви чуєте радість у цих словах? Слово блаженний це синонім слова щасливий. Щасливий! Щасливий той, кому прощені гріхи тут звучить неймовірна. революційна істина. Ваше життя зміниться назавжди, якщо ви цього захочете. Коли Бог прощає нас, він запрошує нас у свою присутність, де є вся повнота радості і задоволення на вічно слова Давида про прощення. З'являються в книзі гімнів старого заповіту. Якщо ви відкриєте книгу гімнів в церкві, то в її середині буде псалом про прощення. Це нагадування і підбадьорення, щоб ми співали разом з великою радістю. Коли ми збираємося разом в церкві, то ми збори прощених. Алілуя. У нас є те, про що світ нічого не знає. Ми всі грішники. Отак, але ми грішники, врятовані благодаттю. Ми грішники, які прийняли неймовірне все, забуваючи прощення Боже. Якщо це не робить вас щасливим, тоді не знаю, що робить. Блаженна людина, чиї беззаконня прощення для Давида і для нас Боже прощення звертає тягар непрощеного гріха в радісну пісню хвали. Яке благословення. Отже, можливо, ви християнини, вам прощені ваші гріхи, коли ви прийняли Христа своїм Спасителем, або ви не християнин, ніколи цього не робили і намагаєтеся зрозуміти, чому вам не вдається позбутися почуття провини, яке вас не покидає? Прощення Боже звертається до нас двома способами, і я закінчу цими двома пунктами. Це буде свого роду висновок, оскільки. Бог нас пробачив, ми повинні прийняти його прощення. Це все, що ми можемо зробити. Часто я чую, як люди кажуть, доктор Джеремає, я знаю, що Бог мене пробачив. Моя дружина мене пробачила. Мій чоловік пробачив мене, але я не можу пробачити себе. Часом я був трохи жорстокий з такими людьми, оскільки відповідав наступним чином. Невже ваші стандарти прощення више Божі, але я хочу дещо пояснити і вірю, що це істина. Ми не покликані прощати самих себе. Наша справа сповідувати свій гріх і прийняти Боже прощення, і його справа пробачити нас і пробачити нам нашу неправедність. Наскільки я знаю, в Біблії нічого не сказано про самопрощення. Прощення це те, що відбувається між двома особистостями. Спроба пробачити себе схоже на спробу потиснути собі руку. Ви не можете пробачити себе, ви просто приймаєте Боже прощення. Ви кажете, мені важко це робити. Ви не розумієте Бога, тому що Бог найбільше хоче звільнити вас від почуття провини, звільнити від почуття, що ви щось зробили не так. Він хоче, щоб ви прийняли те, що він зробив. Якщо ви не приймаєте те, що він зробив, і не дякуєте йому за це, ви ніколи не отримаєте свободу. Одна справа вірити. Що він прощає вас, а інша прийняти Його прощення. «Господи Боже. Я приймаю Твоє прощення моїх гріхів. Оскільки Бог простив нас, нам потрібно прийняти Його прощення. Для нас віруючих є складність. Оскільки Бог простив нас, нам потрібно прощати інших. Пасторе, обов'язково було про це говорити. скажу тільки. Що про це говорить Біблія? Я прочитаю вам кілька віршів. Єфесян 4,32. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Колосян 3,12. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, ущире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження. Як і Христос вам простив, ро. Бій, так і ви. Біблія говорить, що Бог дарував нам своє прощення. Ми всі були прощені, і ми зібрання прощених людей. Подумайте, ось про що Бог дав нам своє безмежне прощення, гріхів і вклав це прощення в наші серця. Тепер він говорить нам прощення, яке я дарував вам, досягайте і прощайте інших людей. Ви не зможете привести в порядок ситуацію, коли щось не так. Якщо не підете і не пробачите. Ви скажете, почалося все не з мене. Яка різниця? Все одно зробіть це. Якщо ви помиляєтеся, йдіть і виправте. Якщо з вами не праві, йдіть і виправте. Ваша черга буде завжди. Прощення це завжди єдиний шлях. Завжди один єдиний шлях. Коли Бог прощає нас, і ми приймаємо прощення. Ми стаємо вільними від гріха. Коли ми прощаємо тих, хто нас образив, ми стаємо вільними від образ і цілісними. Християнська церква це спільнота прощених. Всі ми були прощені, всі були прощені іншими людьми. І якщо ми чесні, всі ми або вже пробачили, або нам потрібно когось пробачити. Це унікальність нас як тіла Христового. Ми знаємо, як ми благословенні, тому що ми були прощені Богом. Це дає нам свободу прощати інших, навіть якщо вони задають нам сильного болю. Христос хоче запропонувати вам безоплатний дар свого прощення. Вам потрібно лише прийняти Його. Зробивши це, ви зможете стати частиною спільноти прощених і ніколи більше не зіткнетеся зі своїм гріхом перед Богом. Дякую, що були зі мною сьогодні на програмі. Поворотний момент. Чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше усвідомлюємо, що наш люблячий Бог хоче мати особисті стосунки з кожними з нас. І якщо ви хочете розпочати з ним такі стосунки, перший крок покаятися у своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. Коли ви приймете це рішення, прийняти безоплатний Божий дар спасіння, почнеться ваш шлях з Богом як нового творіння у Христі. Якщо сьогодні ви зробили крок віри, заохочу вас поділитися своїм рішенням з іншими християнами в надійному служінні або помісній церкві і продовжувати рости у знайденій вірі. Нехай Бог благословить вас, коли ви почнете ходити з ним. З нетерпінням чекаю нової зустрічі з вами на програмі Поворотний момент.